Приміщення для класів, кабінет медика, сучасні вентиляції, а ще роздільні вбиральні та душові для хлопців та дівчат. Це сховище для школи номер 12 почали будувати ще в середині 2023 року. До цього під час тривог школярі ходили в укриття інших навчальних закладів.
З одного боку є пандус, який дозволяє, якщо є дітки, наприклад, на візочках чи на колясочці, з'їхати, перила зручні. З того боку є сходинки, можна ними спуститися. З цього боку є центральний вхід, яким теж можна зайти. Тобто з різних трьох сторін можна спуститись дуже швидко. Далі тут є санвузли для хлопчиків і дівчаток окремо, тут є душові кімнати теж для хлопчиків і для дівчаток, для того, щоб на випадок якоїсь радіаційної небезпеки, можливо, змити якийсь радіаційний пил, там протерти взуття і так далі.
Повноцінне підземне приміщення вміщує у себе близько 8 сотень дітей, педагогів та непедагогічних працівників. Ба більше, на випадок, якщо повітряні тривоги будуть затяжними, укриття обладнали ліжками, аби учні мали змогу відпочити.
Вентиляція мені подобається, що хороша, продумана, яка може довго працювати. Генератор нам ще мають встановити, який має на випадок відсутності світла все це приміщення потягнути з вентиляцією, з освітленням, з бойлером, з усім іншим. Тобто, на нашу думку, все дуже класно, тому ми радіємо.
Вартість протирадіаційного укриття, яке будували з нуля, складає майже 39 мільйонів гривень. Заклад може використовувати приміщення для різних потреб, не лише під час тривог. Це укриття не останнє, що відкрили у громаді.
У нас наразі будуються ще укриття в СЗОШ номер 6. Ми плануємо влітку його завершувати. Споруда багатофункціонального призначення, не тільки укриття, і додаткові навчальні площі для навчального закладу, дитячий садочок номер 18 і гімназія в Шаровечці, ті, які безпосередньо зараз будуються. На сьогодні ми завершили, якщо брати після початку повномасштабки, вже 4 укриття, 5, вибачаюсь, укриттів новозбудованих.
Опалюватись сховище буде за рахунок керамічних панелей, які встановлять пізніше. Забудовник каже, таке величезне приміщення буде теплим вже за один день, а двері та спеціальні технології будівництва стримають не тільки тепло, а й вибухи різної серйозності.
Це противибухові двері, вони витримують удари для того, щоб якщо, не дай Бог, буде або на сховище, або поряд зі сховищем буде удар, для того, щоб люди, які перебувають всередині, не відчули цього. Тут глина на відмітці мінус 3 метри, де ми зараз знаходимося. Тобто, в плані будівництва ніяких труднощів, ніяких проблем немає. В нас для будівництва таких об'єктів є сучасні технології, які одні з найкращих в Європі.